Всім привіт! Доброго вечора! Вас вітає Рукодільна скриня. Я доробляю свої початі процеси, чемно доробляю, але вже, напевно, що не витерплю, почну один новий. Але ці доробляю. Я казала, що я завжди закінчую свої початі роботи. Значить, починала я з журналу «Ігла» польського, отакі два м, пейзажі. Ось, в, в них десять кольорів, ну, в них, в принципі, вісім кольорів і два бекстічу. Ось, вишивалося воно дуже не, ну як, це простий узор, але чогось на, на, на кожну в мене пішов цілий день. От на оцей пейзаж цілий цілісінький день в мене йшов. Я вже раз засікла, я сиділа, ну, я вставала, там рухалася, щось робила, бо спина болить. І... Але це цілий цілісінький день я вишивала цей пейзаж. Не знаю, як у вас, я ніби й швидко вишиваю, але так от вийшло. Ось, так що цей процес я вже закінчила. Кульки попередні я <laughs> теж закінчила. Ті, що мали бути чотирнадцять штук на таких морської хвилі з червоним кольорами, я закінчила. Ну от це, але вже не витерплю, таки в понеділок почну новий процес. Дивіться, на рахунок бантика. Тут я, я при, з роботи принесла купу всяких стрічок, в мене все щось були ідеї, як його зробити, але я зрозуміла, що це, тут вишивка дуже ніжна. Пастельні такі кольори спокійні, і обтяжувати не фактурами, не кольорами я не захотіла. Тому поя-, проговорюю, канва шістнадцятого каунту, в основному вишиваю я на ній. Ну, там є такі кольорові в мене чотирнадцятого, що, що я не маю їх шістнадцятого, то вже вишиваю ті на чотирнадцятому. Але якщо є можливість, вишиваю на шістнадцятому каунті. Нитка Д М Ц. Єдине, що в цьому я змінила один колір. У мене не було вдома, бо в мене дуже багато нитки вдома, у мене не було одного коду, я поміняла. Ну, воно не гірше стало. Задня стінка домотканне, стрічка оксамитова з люрексом дванадцять гривень метр, стрічка парчова три сантиметри, стрічка парчова п'ять гривень метр, атласна три гривні метр, два з половиною сантиметри і два сантиметри, парча, по-моєму, три гривні теж метр. Стрічка на завіс три, три міліметри. Ну і кусочок пластикової отакої стрічки, вона по двадцять п'ять гривень метр. До речі, мало бути тут зовсім все по-іншому це оформлення. Ну, я тако приставила, і якось воно не захотіла, ця кулька не захотіла того оформлення. Я ж кажу, вона занадто така ніжна і пастельна, і її обтяжувати було кольорами, фактурами, ну, ні, не, не, не пішло мені. І я зробила свій класичний бантик, та ну, та так багато хто робить, це не то, що мій він. Єдине, що от заморочилася з тією верхівкою, тому що оця ширина три сантиметри, Воно, ну, так в процесі стала робити, і воно якось сказало, що хочу тут <laughs> бути оце, бо має бути тут. Я його сюди. Бачите, тут теж стразова цепочка, до речі, стразова цепочка, от не проговорила, стразова цепочка, тридцять гривень метр, в мене є різні кольори. Вона, вона дійсно дуже блистить. От на кінець, то бачите, я вечором знімаю, це вже пізно, знімаю це відео, і на кінець аж тепер оцей блиск можна, там, де воно блистить. І от е, парчова стрічка блистить, і це стразова блистить. Е, стразова тридцять гривень, ця двадцять п'ять гривень метр. Так, ніби проговорила все. Ну і дивіться, саме сантиметри казати я не буду проговарювати, бо я ну, вважаю, що це не потрібно того робити. Е, тому що ваша кулька може бути інша по розміру, а ви, якщо будете відштовхуватися моїх сантиметрів, тоді, ну, буде, може, погано. Не, не треба. Ви, ви тако, я як ставлю? Беру кульку, приставила, ага, от такий він має бути, відрізала, а далі вже ріжу, відповідно, інші розміри. Так що я навіть не, не, не дивлюся, скільки там мало би бути сантиметрів, як мені подобається, чи лопатий бантик дуже подобається, чи не дуже лопатий, вухастий, чи скромніший такий. Тут, тут не дуже, тут треба було скромніше робити. Я ж кажу, ця кулька дуже-дуже ніжна, дуже пастельна. Це кольори моєї дочки, вона такі <laughs> любить дуже. Пастельні, спокійні. Так, це би здалося б робити ножем, але оскільки я показую вам так, щоб було, то ну, ножем до, приставили, ножем тримаєте. Воно швидко хватається, ну зараз постараюся, може так зробити. Далі в мене йде атласна стрічка. Старайтеся оцими так само склали, от десь я тут кусочок лишила, склали пополам, ой, чекайте, склали пополам, склали, зробили тут загин, ось, і тепер стик в стик, тут, тут клеєм, ну, отак, тут клеєм чуть, трошки, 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 не, не багато того клею, бо ж це, атлас, ну, це ж тканина, атлас, вона хватається дуже швидко, чуть-чуть. І стик в стик, краї, деякі майстрині опалюють краї. Ну, зажигалкою маю на увазі, опалюють краї. Зразу кажу, не опалюю краї там, де йде заливка в клей. Воно і так не все опалюється клеєм. Розумієте? Так, це однакові наші хвостики. Тепер дивіться. Поставила, знову ж таки, клею небагато. Я не ставлю. Там, де нема потреби, я не заливаю клеєм так, аж капець-капець. Шов, щоб був на низ. Тобто ставимо ось так. І рівно, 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 рівно посередині ставимо другий ярус. Рівно, рівно посередині. О. Ну і тут по правилах мало би бути отак.
О, все. Далі я зробила м, парчу. М, не хотіла, а, а, а парча вона більш така, знову ж таки, заломлюємо. Отут, бачите, де я тримаю? Ну, посерединці склала пополам, отут заломала внизу і стик в стик. Отут же треба буде ножем. Бо коли клеїте парчу, вона дуже... Ем, вона от з перших хвилин вона не хоче хвататися. І тоді я до, з парчею то так точно що роблю. І пару секунд я тримаю. Пальцем візьмеш, то весь клей буде на пальцях після парчі, бо атлас хоч трохи не, ну, вбирає той клей, а парча ніц не вбирає. Все, ми приклеїли. Бачите, пару секунд. Ну, стіл робочий, так що, сорі, ніж у мене прийшов Крим-Рим. Е, і шукаємо, де у нас верхівка, ой, де у нас низ, оце у нас низ. І знову низом ставимо, швом донизу маю на увазі, ставимо на рівно, рівно, рівно серединку. Оп, попала. Ага, і тепер що? Парча. Ми потримаємо. Це простий бантик, але деякі просять показати бантики, як я роблю. Я їх роблю по, по всякому по-різному, і я собі, ну, думаю, знаєш, буду робити відео, коротеньке відео з бантиками. Е, є потреба. Далі стрічка на завіс, в мене тут біленька. У мене була синя, але вона дуже тут, бачите, от синій колір, він занадто давить. На цих кульках він давить. І не робила я тут ніяких таких складних тих моїх кокард. Ну, тут ні, ні, тут не хотілося і, і, і не було би доречне. Ось. Так, склеїли і от рівно, рівно, рівно посередині ми її отутечки пристроюємо. Зараз я знайду, де вже я так склеїла, що я тепер не бачу, де я склеїла. Ага, знайшла. Пристроїли і потримаємо. Ой, тримаємо. Зараз, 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 зараз. О, тримаємо. Ножем, ну, чимось металічним прикольно так тримати, бо ви його прижали і не рухаєтеся, бо пальцями можете зрухати, а так ви ножем прижали і все, не рухаєтеся. До ножа воно приклеїться, але воно легко дуже відстає. Бачите, воно, ну, наскільки легко. Далі я таки приклеюю оце все до, до кульки. Оце в мене зад та перед. Клей ставлю на, оцю, на, ну, на, на, на низ бантика. Не на кульку, а на низ бантика.
І дуже-дуже-дуже акуратно шукаю центр, шукаю, о, бо тут вже вишивка, щоб ми не заховали вишивку. Бачите, в мене вже, о, якраз підійшли до, до ялинки, до верхівки ялинки. О, ну тут треба чуть-чуть потримати. Чуть-чуть, небагато. Можна ще в цю парчову стрічку додавати всередину, я якісь бантики робила, оцю ширшу, додавати всередину е, атласну. І тоді вона буде така, от, ніби більше стояти, стояча така. Ну, знову ж таки, я тут того не хотіла. Я якось дуже до цих кульок обережно, щоб не... Я колись була, зробила одну кульку, переобтяжила її, вона мені щось так, ну, я напхала туди все, що все, до неї все підходило, я всього напхала. Так, тут тепер клею багато не давайте. Воно приклеюється добре, без проблем, тому не треба заливати клеєм. Акуратно клейте. От я з, з, ну, відрізала потрібний розмір. Розмір потрібний — це ширина оцеї нижньої, якщо ви будете собі щось таке робити, ширина оцеї стрічки, ну, зрозуміло. При... Все, бачите, вона, вона, до речі, зразу хватається, їй не треба багато клею. А тепер, от ви коли оце робите, мене знову питали, як ви камінчики клеїте. Ну, це я покажу, покажу. Але дивіться, тут ви клеїте дуже-дуже легенько душите. Дуже легенько, якщо ви хочете таке зробити, і розтягуйте його. Розтягуйте, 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 щоб не було в одному місці скопичення велике клею. Ну і тут знадобився мій пінцет на кінець-то. Можна пальцями, напевно, що було би взяти, але, напевно, що пінцетом буде правильніше. Я, як ту змію, вкладаю. Ой. О. Ой-ой-ой, о! Ось вона. Вклали. Ось така у нас іграшка з такою верхівкою. От такі дві іграшки вже буду виставляти на продаж. Вони мені дуже подобаються. Кулька вісімка, ну, я вже проговорила, це вісім сантиметрів. Більше я нічого додавати не буду. Назад не буду, боки достатні, верхівка достатня, отак і воно буде. Далі починаємо з понеділка слідуючу роботу. Але ще, ну, але буду ще завершувати. У мене ще дві не завершені. Я буду ту завершувати і почну нову. Дякую за увагу. Рада, що ви зі мною. До зустрічі!